Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Білоруські зе ес навряд чи вступлять у війну проти України на боці Росії. Анонімні телеграм-канали говорять про почастілі бунти самих білорусів військових. Принаймні так вважає Американський інститут вивчення війни ай ес дабл ю, не дивлячись на нещодавню заяву ГУР Міноборони України про можливі провокації Росії на білоруських об'єктах критичної інфраструктури під чужим прапором, що має прискорити втягування білоруської армії у війну та створити необхідну для Кремля суспільну думку серед білорусів, налаштувавши їх проти України. Ризик повторного наступу російських військ з території Білорусі з втягуванням у війну білоруських зе ес зберігається ще відтоді, як Сили оборони України вибили ворога з-під Києва. Мета зрозуміла – відкриття другого фронту, щоб відтягнути українські війська з півдня та сходу та перерізати логістичні маршрути західної військової допомоги. Тим паче, що кремлівські очільники, як от колишній президент ер еф Дмитро Медведєв, знову заявляють, що Київ – це нібито російське місто, погрожуючи його захопити, а канцлер Німеччини Олаф Шольц закликає готуватися до можливої ескалації війни. ЗМІ зібрали все, що треба знати про плани Путіна щодо Білорусі, кількості зосереджених там російських військ і техніки, та ризик відкриття другого фронту з півночі. Вже кілька місяців поспіль самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявляє, що НАТО та Україна планують напасти на Білорусь. І, звичайно ж, на Росію, а українські сили оборони продовжують тренування на кордоні та укріплення північних рубежів, зводячи там кількарівневу лінію оборони. Наразі підрозділи білоруських ка де бе, ем ве ес та прикордонних військ приведено в стан підвищеної бойової готовності. За словами заступника начальника головного оперативного управління Генштабу зе ес у Олексія Громова, після відступу з правобережної Херсонщини ворог відновлює і перекидає боєздатні підрозділи, зокрема на Донецький напрямок. Політична мета Путіна – це встановити контроль над всією Донецькою областю. Якщо брати далі амбіційні плани противника, він може також спробувати проведення наступальних дій з Білорусі на території Чернігівської та Сумської областей. Але це все у них в планах, і це все вже було в нашій історії, і ми гідно давали відсіч. На даний час противник дійсно перекидає свої війська на деякі напрямки, але ми теж вживаємо заходів, зазначив Громов. За словами заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, Росія не накопичила в Білорусі достатню кількість військ для повторного вторгнення з півночі. Чи є загроза? Це війна, і так само, як ми припускаємо всі можливі сценарії, і вони для себе розробляють всі можливі сценарії. Те, що це може бути запасним варіантом, планом Б або В, це може бути. Але з огляду на те, що повідомляють військові, говорити прямо на сьогодні не можна, що там накопичено достатньо сил, що просто зараз відбулося вторгнення, водночас не можна і повністю заперечувати цю ймовірність, заявила Ганна Маляр. Так, все може змінитися, є, виключати цього не можна, особливо з огляду на те, що вже не перший тиждень в російських телеграм-каналах ширяться чутки про другу хвилю мобілізації в Росії одразу після Нового року. Назбирати планують п'ятсот-сімсот тисяч, проте, направду кажучи, мобілізація в Росії і не зупинялася. Просто російські військкомати не здатні перетравити таку кількість людей, враховуючи ще й осінній призов, який почався першого листопада.
Від двадцять четвертого лютого Білорусь бере безпосередню участь у війні проти України, надаючи свою територію, інфраструктуру, полігони, техніку, ремонтує російську військову техніку і навіть шиє бронежилети для росіян. Але постає запитання, чи дотисне Путін Лукашенка, щоб той кинув Зе Ес Білорусі на війну проти України? Адже час від часу ЗМІ пишуть про роздавання повісток в Білорусі, про навчання, які там відбуваються, зокрема і спільні з росіянами. Щодо чисельності боєздатної білоруської армії звучать різні оцінки. Від одинадцяти до сімнадцяти тисяч військовослужбовців сухопутних військ. Defense Express наводить дві оцінки можливої участі Білорусі у війні проти України, які циркулюють в українському інформпросторі. Р Ф використає територію Білорусі для проходу своїх військ та атаки в напрямку Києва, а білоруські збройні сили водночас виконуватимуть роль допоміжних. Р Ф може спровокувати пряме збройне зіткнення між арміями Білорусі та України, маніпулюючи Лукашенком. Проте журнал зазначає, що, по-перше, щоб самостійно перейти в наступ проти України, у Лукашенка немає відповідної інфраструктури. А по-друге, через ті ж інфраструктурні обмеження Росія не зможе швидко перекинути свої війська до Білорусі і піти на Київ. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.